У Скориках пролунав шкільний дзвінок. Через ризики обстрілів урочисту лінійку для батьків та дітей провели в останній день літа. До першого класу зарахували десять першокласників. Серед них і дитина внутрішньо переміщених. Через війну у дитячих першовересневих вітаннях все частіше можна почути слова «мир» та «тривога». Цьогоріч діти раніше стали дорослими, переконують батьки.
Щоб була в серцях весна, щоб скінчилася війна.
Хочу сонце мирне небі і для мене, і для тебе, щоб тривога не лунала, не сигнали, не лякали.
Хочу я новий айфон, і щоб був без заборон, щоб у школі дозволяли, ігри не забороняли.
Хай ми тільки буде, ми вам обіцяємо, будемо надихатися, ми то не знаємо.
Загалом у місцевій школі навчатиметься сто дев'яносто чотири дитини. Роботу планують розпочати вже наступного тижня з п'ятого вересня. Ну а поки вітання вчителів та перший урок у класах. Першокласники навчатимуться за стандартами нової української школи. У класах є все необхідне – ігрові зони, підручники, техніка. На кращих школярів чекає стипендія.
Десять найкращих учнів в школі і три вчителі е, отримують стипендію. Вона в нас йде посеместрово, тобто один семестр получають одні за рішенням педради, інший семестр получають інші. Це в основному за успіхи у навчанні учні, ну і теж така позакласна робота, конкурси, спортивна, спортивно-масова робота, ну і вчителі теж. Хто тестується, хто бере, має призові місця зі своїми дітьми, наприклад, на олімпіадах, теж отримують стипендію. Так.
Готове у школі і укриття, в яке учні будуть спускатися під час тривог. Готували його вчителі разом з батьками.
Наша школа взагалі-то десять років тому відкрита, приміщення нове, і підвали в нас були, можна сказати, готові. Тільки ми зробили косметичний ремонт, поприносили пледи, зробили обстановку для навчання, тобто позносили парти, поскладали, зробили навчальне приміщення.
Поки спілкуємося з Богданою Рачук та оглядаємо укриття, на вулиці лунає сигнал тривога. Дітей просять швидко покинути класи та спуститися у підвал. Укриття згідно плану поділене на кілька зон. В одному приміщенні перебувають діти початкових класів, в іншому – старшокласники. У кожного свій маршрут та вихід у підвал. Тут є Wi-Fi, питна вода та усе необхідне, щоб перечекати час тривоги.
Ми спускали і дітей, дітям показували, батькам показували. І вже йшов перший урок, нас повідомили, і ми з дітьми всі спустилися в укриття. Як бачите, діти спокійні.
Дитина реагує спокійно, бо я дитині постійно об'ясняю, що тривога вдома перший клас навчати, ну, я рахую, неможливо.
Так, важко. Зараз я біля неї є. Ну потім я не буду біля неї, буде дуже важко. Ну, надіємося, що з Божою поміччю нас обминеться.
Старшокласники теж спокійні. Класний керівник дев'ятого класу Юрій Грицина каже, до тривог готові, адже проходили навчання і знають, як діяти.
Ну, як бачите, діти е, паніки ніякої не видають, тобто дітям не страшно тут, е, діти готові тут перебувати. І я думаю, що все буде добре.
Я, напевно, готувалася більше морально, щоб розуміти, що я буду спускатися в підвали, бо ніколи більше такого не було в мене в практиці. Готувалася морально, але більше перемагало бажання прийти до школи і побачити всіх. Укриття дуже круто укомплектоване, все є для комфортного перебуття тривоги.
Бойове хрещення Скориківська школа пройшла. Директорка закладу Ганна Трач роботою та реагуванням колег задоволена.
У нас сьогодні вийшло так, відбули е, святкову лінійку, е, повітряна тривога. Зразу всі туди в укриття. І сьогодні наше укриття, як то кажуть, отримало перше хрещення. Ми готові, ну ми готові, так.